Сьогодні свою тридцять другу річницю відзначають українські армійці. шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада ухвалила закон про Збройні сили України.
І урочисто клянусь народу України завжди бути вірним і відданим. Я клянусь захищати українську державу, непохитно стояти на сторожі її свободи і незалежності.
Після розпаду С Р С Р Україна отримала у спадок частину радянської армії. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому ми мали третій у світі ядерний потенціал та військо чисельністю дев'ятсот вісімдесят тисяч. Однак для молодої країни утримувати майже мільйонну армію виявилося непідйомним тягарем. Повітряні, військово-морські та сухопутні – три кити Збройних сил України. Родів військ – десятки. Танкові, ракетні, радіотехнічні, інженерні, високомобільні десантні та наймолодші сили територіальної оборони. Уже в перший день повномасштабної війни лави Т Р О поповнили понад сто тисяч добровольців. Тероборонівці звільняли Київщину, обороняли Маріуполь, контрнаступали на Харківщині.
Взяв свою зброю і бігом йти <laughs> захищати батьківщину.
Для багатьох територіальна оборона це було як в дві тисячі чотирнадцятому році збирались блокпости і зупиняли тітушок.
Були бойові зіткнення прямі. Кожен день ми там більше п'яти-шести виходів. Ми виходили, коригували і наносили вогонь на різних точках нашої відповідальності.
Понад триста тисяч мертвих окупантів, тисячі знищених ворожих танків, артилерійських систем і безпілотників, майже сорок тисяч звільнених квадратних кілометрів. Збройні сили України щодня доводять – ми сильні, ми професійні, ми вистоїмо. І навіть без власного військово-морського флоту Україна вже здобула перемогу на морі.
Відзначаємо хоробрість українських воїнів, які змінили ситуацію в нашому Чорному морі на користь України та міжнародного порядку. Битва за Чорне море ще триває, але ми можемо бути вже впевнені, що Росія в цій битві не переможе.
Зруйнували міф про другу армію світу й самі піднялися на сім щаблів. На початку року Збройні сили України посіли п'ятнадцяту сходинку у рейтингу найсильніших армій світу від аналітиків Global Firepower. Тобто за потужністю Зе Ес У випередили війська ста тридцяти держав. Зе Ес У – це армія вільних людей, вільних робити вибір. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року чисельність українського війська зросла всемеро. Учорашні вчителі, айтівці, лікарі, співаки, фермери вишукувалися в черги перед військкоматами.
Останнім часом я був вчителем в школі. Попрощався з дітьми своїми в класі, сказав, що до побачення, двадцять другого числа буде війна, ми з вами не скоро побачимося.
Взагалі про війну не думала.
Повинна була їхати двадцять четвертого лютого на конференцію.
Понад сім відсотків української армії – це жінки. У лавах Зе Ес У шістдесят дві тисячі представниць аж ніяк не слабкої статі. Безпосередньо в зоні бойових дій їх близько п'яти тисяч. Доступ до майже всіх бойових та офіцерських посад українські захисниці отримали з дві тисячі сімнадцятого. Парамедикині, артилеристки, снайперки, розвідниці, командирки рот і взводів виконують військовий обов'язок на передовій і в тилу на рівні з чоловіками.
Спочатку було важко, тому що ти не розумієш, ти перший раз в цьому знаходишся, якось і страшно, і незрозуміло. А потім в якийсь момент ти відключаєш всі свої емоції і просто працюєш.
Злам радянської традиції. У дві тисячі вісімнадцятому українська армія позбулася СССРівських привітань і звертань. Бажаю здоров'я змінилося на «Слава Україні! Героям слава!» А більшовицький товариш став паном. А десантники та морські піхотинці Зе Ес У відмовилися від радянської традиції блакитних і чорних беретів. Натомість наділи берети кольорів марун та морської хвилі, приєднавшись до світового армійського братства.
Дякую. Служу українському народу.
Я завжди ставлю на перше місце виконання бойового завдання.
Я завжди ставлю на перше місце виконання бойового завдання.
Зе Ес У стабільно очолюють рейтинг довіри українців. Результати вересневого опитування Центру Разумкова демонструють: українському війську довіряють дев'яносто три відсотки українців. Сильна армія – могутня нація.